Мої вітання, з вами компанія «Auto Sale», Академіка Заболотного п'ятнадцять Л, місто Київ. З дев'ятої до сьомої ми для вас працюємо кожного дня, в неділю теж купівля за готівку, купівля в обмін і є можливість придбання авто в кредит лізинг. Це коли у вас є бажання, але ж не вистачає на це грошей. Важко було уявити, що декілька років ще тому, що ці ф'южни будуть по такій вартості. Як на мене, навіщо купувати Camry сорок, якщо можна придбати Fusion п'ятнадцятого року? п'ятнадцятий рік, синій колір, два і п'ять, досить вдалий і ресурсний двигун, на котрий можливо поставити ГБО, якщо потрібно, передній привід. Автоматична коробка передач – це власне виробництво компанії Ford. Вона майже така ж сама, як Aisin. Тобто звичайний гідромеханічний автомат. Салон у нас тканина, це базова комплектація. Від бази нас тільки відрізняє те, що у нас є електроналаштування сидіння. двісті двадцять пробігу, камера заднього виду. Розхід у вас по місту на звичайному автоматі два п'ять буде десь, мабуть, літрів десять. Навряд чи буде менше. сімнадцять, скоріше за все, колеса. Так, сімнадцять. І цей кузов був, був оцинкований. Тут не супер проход цинку, як було це колись там, наприклад, на Audi або на Citroën. Але ж він непогано себе почуває. п'ятнадцятий рік, синій колір. Автоматична коробка передач два і п'ять, двісті двадцять пробігу. Це Ford Fusion. Передній привід з можливістю установ-, установки ГБО четвертої генерації. Ну і давайте проїдемо. Так, повертаємось до нашого Fusion. Саме в цьому моніторі камера заднього виду. Так, не невеличкий, але ж досить для того, щоб зробити, е, вдале паркування. Є положення спорт. Ну, і якщо я вже почав порівнювати з Camry сороковою, це мається на увазі вартість, так, вартість, то вже продовжу. Вона приблизно така ж сама по салону і приблизно така ж сама по відчуттям. Я маю на увазі, це сто відсотків є клас, вона велика, вона комфортна, вона безпечна і досить недорога в обслуговуванні, незважаючи на те, що багато людей чомусь думають, що Ford це дорога автівка. Ні, це не так.
З дев'ятої до сьомої нагадаю, що ми працюємо на, в Київ, Теремки, Академіка Заболотного п'ятнадцять С, це компанія «Auto Sale». І можливо купівля за готівку, в кредит, лізинг та в обмін. За готівку все швиденько відбувається, це зрозуміло. В обмін те ж саме питання стану вартості вашого авто і кредит лізинг, там є певні умови. Наприклад, це в гривні, є дострокове погашення і тридцять відсотків першого внеску мінімальний, двадцять сім річна ставка. І ще повернусь до нашого авто. Склопідйомники, налаштування світла, повторювач коробки є посередині на приборній консолі. Тут в милях внутрішні в кілометрах, тахометр і доповнююча інформація по авто для водія. Кондиціонер, медіа. Тканина темна і стеля в нас світла. Синій колір і двісті двадцять, двісті двадцять один майже пробігу. З дев'ятої до сьомої Київ, Теремки, компанія «Auto Sale». Та я дуже дякую за ваш час.